Зазвичай питають, вас примусили?
<laughs> Ні, мене ніхто не примусив.
В чому сенс зовнішньої політики президента Зеленського?
Президент Зеленський хоче миру з Російською Федерацією.
Чи вірите ви в те, що нормандська четвірка це може зробити?
Особисто я не вірю в благі наміри президента Російської Федерації.
Які стосунки у України наразі зі Сполученими Штатами Америки?
Є певний вакуум.
А як вас приймали дипломати з Росії?
<laughs> По-різному вони трошки втратили пильність.
Чому заступниця міністра закордонних справ України Олена Зеркаль йде у відставку? Хто буде замість неї представляти інтереси України у міжнародних судах проти Росії? Що очікувати від нормандської зустрічі? І чи може бути вирішено питання транзиту російського газу через Україну з першого січня? Про це ми говоримо з Оленою Зеркаль. Доброго дня.
Доброго дня.
Ви вже написали заяву про відставку чи підписали вашу заяву?
Ну, це все ще процес. Заява зараз знаходиться у державного секретаря. Я збираюся потрапити до міністра.
Знаєте, в таких випадках зазвичай питають, вас примусили?
<laughs> Ні, мене ніхто не примусив. Я прийняла самостійне рішення.
А вам якось натякнуло, що вам не слід там працювати далі?
Знаєте, дуже часто не треба натякати. Коли ти довго працюєш, ти розумієш, що або ти робиш щось, що приносить задоволення, де ти бачиш, що ти можеш досягти результатів, або ти працюєш просто над папірцями. Не в моєму випадку працювати над папірцями. Мені здається, що ми всі дуже змінили свій образ роботи, і він змінився дуже суттєво порівняно з тим, як ми працювали раніше.
Чи відчули ви якусь небезпеку, приміром, з боку Росії через своє висловлювання на міжнародній арені?
Кожного разу, коли ми представляємо свою позицію в Гаазі чи в Гамбурзі, це зазвичай є заходи безпеки, які вживаються місцевими службами для захисту тих, хто бере участь в процесах. Дійсно, коли ми виступали влітку в Гаазі, були підвищені заходи безпеки, зважаючи на те, що в них були певні підозри щодо можливих інцидентів. Ми дійсно тримаємо все, ну, достатньо конфіденційно. Тому, звичайно, в нас були випадки, коли одного разу пограбували двох моїх співробітників в один день. І все, що в них забрали, це комп'ютери і всю електроніку. Більше нічого.
Ви колись відчували, що за вами ведеться спостереження з боку російських спецслужб?
Чи з боку українських?
Мій, це, мій, мій телефон регулярно відчуває, що йому дуже важко працювати. Все решта я намагаюся не звертати на це увагу.
Росія аплодує, можливо, через вашу відставку.
Чому їм буде краще? Навпаки, я думаю, що вони не розраховують на те, що їм буде краще. Де ми намагаємося притягнути Росію до відповідальності за невиконання Конвенції про заборону фінансування тероризму і ліквідацію, і Конвенцію про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Друга справа – це справа, яка стосується прав України як прибережної держави. І в цій справі мова йде про всі права України в Чорному, Азовському морі і в Керченській протоці. І вона дійсно дуже важлива для нас, оскільки ми доводимо, що Росія фактично експропріювала наші права. Це стосується і свободи навігації, і рибальства, і охорони культурної спадщини. Це дуже велика справа. Ну і третя справа, яку ми почали в цьому році, це справа про порушення імунітету військових кораблів і членів екіпажу.
Чи можете ви підтвердити чи, чи спростувати, що українським дипломатам заборонили або натякнули на те, що не слід так критикувати дії Росії, як це було раніше?
Щойно виступаючи в Берліні, я дозволила собі критикувати Росію і розповісти, як називаються речі своїми іменами.
Я маю на увазі інші дипломати.
Мені це невідомо.
Може, скажете, в чому сенс зовнішньої політики президента Зеленського?
Президент Зеленський хоче миру з Російською Федерацією. Він неоднократно про це заявляв. І він його якраз і буде демонструвати під час нормандської зустрічі. Я думаю, що всі вже побачили, що в його розумінні мир – це припинення вогню, це те, щоб повернулися всі наші українці, які зараз незаконно перебувають в Росії і в Криму. Це налагодження відносин з Російською Федерацією, це укладання нових договорів. Ну, це все, про що він говорить.
Чому ви не вважаєте, що це доцільно?
Ні, я вважаю, що це доцільно, я просто не вірю в справжність намірів Російської Федерації.
Можливо, президент Зеленський хоче миру з Росією, оскільки він розуміє, що не усі в Європі мають одностайну позицію по відношенню до Росії і не усі хочуть з нею сваритися.
Абсолютно можливо, особливо глядячи на позицію президента Макрона, який прямо заявляє, що в інтересах Франції це дружба з Російською Федерацією. Справа в тому, як ми будемо досягати цієї дружби і на яких умовах. Якщо він говорить про те, що ми забезпечуємо територіальну цілісність і суверенітет, і що буде відновлено наш територіальний суверенітет над Кримом і над Донбасом і Луганськом, то це одне. Але в мене виникають великі сумніви щодо того, що президент Російської Федерації погодиться на те, що Крим не їх.
Наразі прокуратура активізувалась у напрямку перевірки можливої держзради високопосадовців, які були причетні або, або мали відношення до переходу українських кораблів через Керченську затоку. Для вас це негативний сигнал?
Ну, для мене це негативний сигнал з точки зору того, що це розслідування веде Державне бюро розслідувань. І для мене важливо, щоб воно його вело об'єктивно, щоб не було ніякого політичного впливу на це розслідування. Тому що будь-який політичний вплив і формування правильної позиції дійсно може мати негативні наслідки. Весь наратив, який стосується того, що це була провокація, був придуманий в Москві. І я дуже не хочу сумніватися в тому, що люди, які працюють в Державному бюро розслідувань, використовують наратив, який народжений в Москві.
На дев'яте грудня запланована нормандська зустріч. Яке має бути прийнято рішення, на ваш погляд?
Звичайно, що у всіх сторін є власні інтереси. Я сподіваюся, що рішення буде збалансованим на користь України. Принаймні буде чітко окреслено, як Росія буде виводити війська, важке озброєння, як буде відбуватися всі безпекові заходи на цій території, і як буде гарантуватися те, що там можуть проводитись вибори відповідно до українського законодавства та відповідно до стандартів О Б С Є.
Чи вірите ви в те, що нормандська четвірка це може зробити?
Особисто я не вірю в благі наміри президента Російської Федерації. Франція, Німеччина зараз знаходяться не в найкращому стані відносин між собою, це правда. Бо останні заяви президента Макрона викликали дуже негативну реакцію в Німеччині. І це не тільки канцлер. І взагалі Макрон дуже зараз зосереджений на своїх внутрішніх проблемах, а не на зовнішніх. Що стосується Сполучених Штатів, то Сполучені Штати споглядають. Я скептично налаштована, саме тому, зважаючи на мій скептицизм, час іти.
Які стосунки у України наразі зі Сполученими Штатами Америки?
Зараз фактично є певний вакуум, звичайно, порівняно з тим, який в нас був інтенсивний діалог минулі роки, то зараз, зважаючи на те, що всі, хто займалися українським питанням, зайняті імпічментом, інтенсивність цього діалогу значно зменшилася. І питання, які ми обговорюємо і Візити, які відбуваються, не можна порівняти з тим, як це було раніше.
«Газпром» заявив, що з першого січня в нього не буде підстав для постачання газу в напрямку України, оскільки поки немає транзитного договору. Що мала б зробити Україна, як ви думаєте?
Я думаю, що «Газпром» мав би щось зробити. Ми два роки розповідали їм, що таке європейське законодавство. Тут не існує жодних проблем технічних в укладанні цього контракту, окрім політичних і небажання визнавати рішення суду, яке присудило Україні виграш в два мільярди п'ятсот шістдесят мільйонів.
Ваш прогноз, що буде з транзитом після першого січня?
Я не думаю, що ані «Газпром», ані «Нафтогаз», ані хто, будь-хто в Європі зацікавлені в тому, щоб був, була криза і не було газу. Хоча я думаю, що «Газпром» може бути зацікавлений в цьому. Запаси газу в «Газпрому» в Європі, ну, знаходяться постійно на високому рівні, і вони продовжують закачувати в а, свої підземні сховища, і їм є чим торгувати в Європі. І це може бути дуже прибутковим, навіть якщо це зашкодить їх іміджу, але для них імідж не є принциповим.
Чи слід було Києву віддавати Росії свідка Цемаха?
Для мене кожен свідок в цій справі є важливим, так само, як і для голландців.
А які наслідки ви вже побачили негативні?
Парламент Нідерландів замовив незалежне розслідування щодо того, чи як відбувалося взагалі закриття неба в Росії і в Україні під час того, як знаходився літак в повітрі, і до того, як знаходився літак в повітрі. Це не розслідування, це дослідження, але для них важливо мати зараз всю інформацію. До цього вони просто вірили в те, що все, що відбувалося, і все, що написано, є таким, що не потребує додаткового доказу. Зараз їм хочеться мати більш широку картину, як Росія закривала своє пространство і як реагували ми. І чи знали ми взагалі про те, що Росія постачала БУК на територію України. Але я знаю, як це відбувалося. І я знаю, що в нас не було там жодної установки БУК, і в нас не було підстав вважати тоді, що там є такі установки, які можуть загрожувати цивільній авіації. А росіяни, постачаючи туди буки, вже розуміли це і закривали своє повітряне, свій повітряний простір.
Які перспективи е, визнання Росії винною у катастрофі?
Шанс притягнути всіх винних в катастрофі до відповідальності є і дуже високий. В нас дуже ґрунтовна позиція в Міжнародному суді ООН, де ми доводимо, що російські посадові особи свідомо постачали систему БУК в Україну, розуміючи, що вони не будуть здатні зробити якусь, якось відрізнити в повітрі різні цілі. Тому коли лунають гучні заяви про те, що вони не стріляли по цивільному літаку, вони дійсно могли не стріляти по цивільному літаку, але просто система була неповна поставлена. І тому система не могла відрізнити цивільний літак або військовий. І ті, хто постачали це, не могли це не знати.
Чим це загрожує Росії?
Росії це загрожує тим, що вона буде визнана країною, яка не забезпечує боротьбу з фінансуванням тероризму. І російські посадові особи будуть визнані винними в фінансуванні тероризму. Що буде відбуватися з Росією в двадцять другому, в двадцять третьому році, я не знаю. Але я вірю в те, що неможливо уникнути відповідальності.
Північний потік два може зупинити санкції проти Росії з боку Америки. Наскільки це реалістично?
Зараз наші американські друзі в Конгресі і в Сенаті дають сімдесят п'ять відсотків щодо того, що відповідні положення будуть прийняті до кінця цього року. Щодо того, наскільки це реалістично, ну, подивимось, залишилось не так багато.
Які санкції можуть подіяти на Росію?
Санкції проти компаній, які забезпечують прокладання труб. Їх дуже мало, і вони всі відомі, і вони всі в цьому переліку, який додається до цього проєкту.
Позиція Європи по Північному потоку два неодностайна. В чому Україна може програти?
Північний потік вже не може бути просто російським газогоном, який не підпадає під дію європейського законодавства. Зараз відбулися зміни до законодавства в Німеччині, які дають німецькому регулятору широке поле для застосування норм. Звичайно, що ми дуже уважно слідкуємо за тим, як саме німецький регулятор застосує ці норми. Європейська комісія, а також країни Балтики І інші країни, які, в принципі, втратять дуже багато, якщо Північний потік два почне працювати, а український маршрут буде виключений з постачання газу в Європу.
Фінансування Росії тероризму, расова дискримінація в Криму, справа України проти Росії в Міжнародному суді ООН буде розглянута. На підставі рішення суду Росія може бути визнана країною, котра фінансує тероризм, але це пройде ще два роки. Чи зможе ем зе ес України витримати цей пресинг, котрий, можливо, слід очікувати з боку Росії?
Вперше застосовується Конвенція про заборону фінансування тероризму, і вперше на фазу розгляду, по суті, переходить справа, яка стосується расової дискримінації. Крім того, Росія буде вперше відповідати за порушення міжнародного права. Чи здатне Міністерство закордонних справ? Ніхто не вірив, що ми взагалі здатні дойти до Міжнародного суду ООН. Здатні. Бо нове покоління вже виросло не в Радянському Союзі, не з радянським мисленням, а з самостійним. І я дуже пишаюся тими людьми, з якими я працюю. Вони молоді, але вони дуже віддані.
Можливо, рішення суду підтвердить те, що Росія країна, котра фінансує тероризм. Чим це загрожує Росії?
Росія може визнати порушення і надати всі гарантії того, що ці порушення не повторяться, як це передбачено міжнародним правом, а також компенсувати всі витрати або інші видатки, пов'язані з фінансуванням тероризму. Вони витрачають також шалені гроші на цей захист. І вони намагаються зробити все, щоб не бути визнаними винними. Для них це буде шалений удар по репутації. І не тільки по репутації.
Можливо, ви, ем, ваша команда, ви рахували, яку суму може вимагати Україна від Росії?
Я можу сказати, що підрахунки всі робляться на останній стадії.
Думаєте, Росія колись може це сплатити? Яка б там сума не була?
Вони весь час думають, що вони вийдуть сухими з води. Але кількість справ і кількість боргів, які вони мають сплатити, буде зростати. Це невідворотній процес, що зараз вони будуть робити дуже багато чого і намагатися повернути контроль за ситуацією, розуміючи, що вони програли всі справи, які розглядалися по забезпеченню інвестицій в Криму.
Вони не думали, що арбітражі пристануть на позицію українських компаній і будуть захищати інвестиції, які українські компанії робили в Криму. А сталося по-іншому.
За п'ять років відстоювання інтересів України в міжнародній арені ви могли бачити трансформацію сприйняття.
П'ять років тому ми всі просили якоїсь допомоги. Ніхто не розумів, якої допомоги, але все проси-, всі просили. І навіть були дуже смішні випадки, коли ми просили якусь допомогу, нам вже так тихо говорили, може б нам надали. Зараз всі процеси, вони більш зрозумілі. Ми не звертаємось по допомогу, аби звернутися по допомогу. Ми вже говоримо, що це ми можемо зробити самі. Тут нам потрібна ваша допомога там, технічна або якась ще практична, і ми можемо досягнути того-то. До нас відносяться більш цивілізовано.
Країни Є С за останні п'ять років могли більше допомогти зупинити російську агресію проти України. Чи згодні ви з цим?
А не можу погодитись, бо у країн Є С немає спільної безпекової оборонної політики, вона тільки створюється. Що стосується економічного зростання, інвестицій і решти питань, можливо, так, але дуже багато залежало і від України, чи створено в нас було нормальний бізнес-клімат, чи захищалися інвестиції, чи відповідно працювали інституції, які мали забезпечувати верховенство права. Тобто багато питань і всередині Є С, і назовні.
Ви сказали, що виконали усі завдання на своїй посаді. Ваша головна перемога.
О, в мене декілька перемог. Я не можу сказати, яка з них головна. Для нас була велика перемога – це те, що, незважаючи на війну на нашій території, ми змогли отримати безвізовий режим з Європейським Союзом. Міжнародні суди. Для кожного юриста це дуже важлива перемога. Бути представником держави і отримати перемогу там – це дійсно перемога в моєму житті.
Жінка-дипломатка в Україні. Наскільки це складно?
Змінилася культура всередині Міністерства закордонних справ. І я сподіваюся, що це незворотньо, і що вже не буде повернення назад до мислення, що жінка не може бути послом, що жінка не може представляти країну на якомусь важливому майданчику, бо вона ж просто жінка, емоційно нестабільна. І я думаю, що для моїх колег-жінок це дуже важливі зміни. Вони, я сподіваюся, вже не відчувають себе обмеженими в кар'єрних можливостях.
А як вас приймали дипломати з Росії?
<laughs> По-різному, часто я використовувала їх зверхнє ставлення до себе для того, щоб вони трошки втратили пильність. І це виходило, бо вони ж чоловіки, там мускулінність продовжує превалювати.
Чому вам наразі більше, більше цікава громадська діяльність, тим більше в такій темі, як розвиток людського капіталу?
Тому що я бачу проблему в цій сфері. Я бачу, що ми не приділяли уваги взагалі наступним поколінням. І люди, які приходять молоді, вони навіть коли хочуть щось робити, в них немає навичок. І ніхто не займається розвитком цих навичок. І навіть тут всередині Міністерства закордонних справ, незважаючи на те, що у нас є дипломатична академія, є майданчик для того, щоб розвивати ці навички, все рівно це відбувається не в сучасному вигляді, коли працюють зовсім інші механізми, не стільки класичної освіти, скільки опрацювання якихось skills.
Ви би хотіли зробити політичну кар'єру?
В мене є проблеми з прийняттям того, що м, фактично я вже стала політиком, тому що я п'ять років працювала на політичній посаді. І тому що мої заяви і мої стейтменти сприймаються як політичні. Що стосується подальшого, не знаю, як буде складатися, подивимося.
Писати книгу про те, як ви працювали в ем зе ес будете?
О, ні, я дуже скептично до цього відношуся. Я вважаю, що вже стільки людей пишуть різні книжки, що ні, але що розказати дійсно є. Можливо, колись, коли я буду на пенсії, як Мадлен Олбрайт, я буду писати книжки. <laughs>
Дуже дякую вам.
Дякую.